Чому головну різдвяну зірку України встановлюють саме на Майдані і що символізуватиме її відкриття, розповів журналістам голова Синодального інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви протоієрей Георгій Коваленко.
І от ми вирішили цього року започаткувати таку добру традицію на святвечір над головною площею країни засвічувати першу різдвяну зірку, яка б символізувала, що Різдво вже ось-ось наближається. І щоб ми, як колись волхви йшли до печери Різдва Христового, також крокували до святкування світлого Христового Різдва. В нашому народі завжди була традиція виносити святкування Різдва за храм і святкувати його вже на площах, в домівках, ходити до одного в гості. Я думаю, тому треба відроджувати традиції, починати з головної площі країни.
Ця зірка – дизайнерська композиція галереї Тетяни Міронової. Конструкцію ж створювали співробітники фірми «К-Дизайн», яка виготовляє декорації до свят.
Зірка з профільної труби двадцять на двадцять. Сам конструктив буде обшиватися вінілом білим. Зірка буде сіяти різними кольорами. Буде освітлюватися системою ар джі бі.
Напередодні Різдва делегація Української православної церкви відвідає Вифлеєм, де з благословення патріарха Єрусалимського отримає вогонь від лампади над місцем народження Христа. Цей вогонь привезуть в Україну. Під час вечірнього різдвяного богослужіння його винесуть із вівтаря, а потім привезуть на Майдан Незалежності. Від цього вогню вдруге, після відкриття ярмарку, запалять головні благодійні свічки і символічну різдвяну зірку. Сяйво зорі ознаменує початок свята Різдва Христового в Україні.
Після того, як над... засяє зірка над Майданом, всі встигнуть піти додому або е, до своїх хресних, як є традиція з кутею. Бо в цей день ми також плануємо проводити на Майдані фестиваль куті. Тобто будемо і вчитися готувати кутю, і пригощати кутею.
Запалять різдвяну зірку на Майдані Незалежності шостого січня о пів на сьому вечора.